Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація. Але що ми будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Вірно, малята, це зайчик. І я пропоную зробити ось такого об'ємного зайчика. Але перед роботою, малята, ми розімнемо наші пальчики. Приготували кулачок. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою киває. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. З другою ручкою пограємо. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою киває. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А для роботи нам потрібно білий папір, чорний та рожевий, клей, серветочка, ножиці, олівець та пензлик і кришечка. Починаємо працювати. Спочатку ми візьмемо аркуш білого паперу та складемо його гармошечкою. Ви це вже робили. Складемо іще один аркуш паперу гармошкою. Відмітимо серединку нашої гармошки. Склеїмо наші дві частинки між собою.
Та зв'яжемо ниткою посередині. Ви можете попросити батьків, щоб вони допомогли вам зробити об'ємну аплікацію. З'єднаємо нашу фігуру за допомогою клею. Відкладемо в сторону нашу заготівку. Беремо білий папір, згортаємо навпіл та намалюємо вушка нашому зайчику, а потім ми їх виріжемо. Візьмемо рожевий папір і намалюємо невеличкі овали, серединку для наших вушок. Вирізаємо та наклеюємо на наші вушка. За допомогою кришечки та білого паперу виріжемо очі нашому зайчику. За допомогою чорного кольорового паперу ми виріжемо серединки для наших очей. Вони будуть менші за розміром, чим білі. З білого паперу виріжемо ще два кружечка. Це будуть щічки нашого зайчика. Наклеїмо чорні кружечки на білі. Це будуть уже готові на очі для зайчика. Білий папір згинаємо посередині та малюємо лапки для зайчика. Вирізаємо.
З рожевого паперу виріжемо подушечки на лапки для нашого зайчика. Також з рожевого паперу виріжемо круглий носик. Клеїмо наші рожеві заготівки на лапки. Зараз, малята, складемо нашу аплікацію. Беремо нашу заготівку та приклеюємо на неї очі зайчику. Також приклеюємо щічки, носик, лапки та вушка. Ось такий зайчик у мене, а я, малята, чекаю ваших робіт. До побачення, до зустрічі!